Сьогодні, дітки, ми поговоримо про дуже цікаве свято – Всесвітній день фотографії. Ви колись замислювалися, як з'явилися фотографії? Хто ж придумав цю чарівну річ, яка може зупинити час? Уявіть, що у вас є чарівна скринька, яка може зберегти важливі моменти, щоб ми могли їх згадати. Ця скринька – це фотоапарат, а фотографія – це малюнок, який робить сонечко. Колись дуже-дуже давно люди не вміли робити фотографії. Коли вони хотіли запам'ятати якусь гарну подію, квітку, людину, явище природи, вони малювали картини. Але це займало дуже багато часу. Все почалося у Франції. Жив там один розумний і дуже допитливий чоловік, якого звали Жозеф Нісефор Ньєпс. Він хотів знайти спосіб, як зберегти те, що він бачить навколо, без пензлів і фарб. Він багато експериментував, і ось одного літнього дня йому це вдалося. Він зробив першу у світі фотографію, яка називалася «Вид з окна в Делагра». Це був малюнок, зроблений сонячним світлом, що пробивалося через вікно його будинку. Ця світлина була трошки нечітка, але вона стала початком великої історії. Ньєпс подружився з іншим винахідником Луї Дагером, і вони разом працювали над тим, щоб зробити фотоапарат ще кращим. Створили спосіб, що дозволяв робити фотографії набагато швидше і чіткіше. Їх винахід називався дагеротипія. А потім, завдяки праці та розуму винахідників, з'явився фотоапарат. Він, як чарівник, може за одну секунду зробити малюнок того, що ми бачимо. У фотоапарата є спеціальне око, об'єктив. Воно дивиться на все навколо, а потім робить клац і готово. Усе, що було перед об'єктивом, з'являється на фотографії. Відтоді світ фотографії постійно змінювався. З'явилися нові фотоапарати, які могли робити кольорові фото, потім цифрові, які ми знаємо сьогодні. Зараз майже в кожного з вас є фотоапарат у телефоні, і ви можете зробити фото в будь-який момент.
А я хочу сьогодні вас познайомити з фотокартинами бельгійського ілюстратора Вінсентом Балі. За допомогою ручки він перетворює тіні звичайних предметів побуту на несподівані, інколи кумедні зображення. Банани можуть стати кухарем, часник кумедним чоловічком, прищіпка антилопою гну, окуляри верблюдом, огризок яблука совою, скотч чоловічком, квіти цуценям, горщик з алоє лікарем, малина шляпою дівчинки, босоніжки кумедними чоловічками, чашка слоном, а листочок вівцею. Потім митець фотографує свої роботи і виходять дивовижні світлини. Спробуйте і ви. Можливо, і у вас вийдуть чудові фотокартини. Отже, коли ви дивитеся на сімейні фотографії, згадуйте про те, що це справжнє диво, яке колись придумали дуже розумні та наполегливі люди. Фотографії – це наші спогади, які завжди з нами.